Вона, повна його протилежність, підтримує Україну та виступає проти політики Кремля. Йдеться про 32-річну дочку топ-пропагандиста РФ Володимира Соловйова Катерину. Хоч вона й виступає проти війни, однак не засуджує росіян чи мальчиків-освободітелей, а навпаки закликає англомовну аудиторію співчувати російському народу. Мовляв, росіяни не такі, як Путін.
Я ні в якому вигляді не виправдовую те, що робить ця держава. Не дозволяйте ненависті перемогти, бо саме цього вони і домагаються. Знайте, Росія не Путін.
Че ты врешь, скотина?
Крім того, донька божевільного російського телеведучого скаржиться на важке життя і ненависть до себе зі зрозумілих на те причин. Закрила всі свої соцмережі та веде опозиційну діяльність, продовжує жити і працювати в столиці країни-агресорки. Катерина Соловйова – уродженка Сполучених Штатів, дитина від другого шлюбу рупора Кремля. Вона артистка і виступає у театрах Москви. У підлабузника Путіна 8 дітей від трьох дружин, четверо з них сини, двоє призовного віку, проте жоден з них не став у ряди мобіків. Сам же зет-патріот і надалі продовжує зазивати інших військовопридатних виконувати свій священний обов'язок перед Ерефією.
От так і собравшися, горілки шмах і давай, цибулі закусив і уперед.
Что хоть скажешь? Прости, Господи, не ведаю, что творят.